Друзі, всім величезний привіт! Я просто вражена від естетики Сінсею. Все в таких червоно-бежевих відтінках. В поєднанні з сірим я бачу і трішки білого. Яка естетика, як постаралися, які молодці. І ціни. Зараз будемо все дивитися, цю всю красоту. Красива сумка може бути для ділового гардеробу. Це шкірзам, але тримає форму, має вигляд досить якісний, застібається на блискавку, є довгий ремінчик. Вау! Сьогодні буде вау, бо мені сподобалося сімсот дев'яносто дев'ять гривень така сумочка. Ну і для інтер'єру ви можете придбати собі вазу в античному такому стилі, щось між Грецією і Єгиптом. Сучасна, мінімалістична, рельєфна така поверхня. І така ваза коштує всього-навсього сто шістдесят дев'ять гривень. Заховалася подушечка до Дня Святого Валентина, я так розумію, можна подарити своєму коханому чи коханій ось таку подушку, і ваша кохана половинка буде спати на ній, тулити до себе і згадувати про вас. Це прекрасний подарунок буде. Скільки така подушечка? А, так. сто вісімдесят дев'ять гривень. А, досить такої хорошої щільності і не зовсім така хлюпка, і не тверда. Сподобалася ця подушечка. А далі я бачу, мені хочеться тут все подивитися і вам показати, тому що нереально красиво все так представлено, розкладено, чистесенько, все така сумочка кросбоді з довгою ручкою. І ціна тут, я вам скажу, напевне, захована всередині, <laughs> мені не хочеться це розсовувати однією рукою, тому що я боюся, що я щось завалю. Ну, я зараз знайду таку саму сумочку далі і вам розкажу, яка ціна. Добре. Ну, притаїлися гномики. Гномики, я вам скажу, непрості, це янголи. А, вони з крильцятками, вони до Дня Валентина. Я щось подумала, що це ще новорічна тематика, але ні. Гномики вміють любити, в них теж є якісь почуття, відчуття. сто шістдесят дев'ять гривень. І він такий з наповнювачем знизу, оцей гномик. А, ну, тобто він має такі якби крупинки всередині, що можна навіть релаксувати, отак пальчиками мнути і згадувати про свою кохану людину. Я бачу червоні класні сумки. Ось гномик. Один єдиний, чомусь він відбився від компанії. Подивіться на цю сумочку. Вау! І зверху червона стібана куртка.
Клас. Ну, тренч бежевий я показувала, а от в новинках не було червоних курток і червоних сумок. А, так, я схвильована, чесно кажучи, від такої красоти. І музика лунає в магазині, мені аж самі хочеться співати. І я собі уявляю, як мені YouTube вирізає кадри е, тільки від того, що запишеться. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ця сумочка, така вона з блискавкою тримає форму. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, нормальна ціна. Класні. Досить таки. А, тут можна знімати і взагалі так використати як клатч. Я бачу, що я пропустила дуже класний джемпер з вишеньками. З вишеньками, білий, з чорним, на довгий рукавчик, такий джемпер поло. Так. шістсот п'ятдесят гривень коштує цей джемпер. Красота, красота. Так. Ну, йдемо дивитися оцю червону стібану куртку, бо надзвичайно вона класна. І ще бачу, на манекені є червоний кардиган в'язаний. Я не пригадую, показувала я вам чи не показувала. Рожевий точно показувала. Ой, а сумочки ще є в бежевому кольорі, така як червона. Підійдемо сюди, подивимося на це все, на цю всю красоту. Ну, тільки щоб нічого не порушити. Тому я сумочку вам покажу пізніше, де в відділі є сумки. Так, і плавно переходимо до цього в'язаного кардигану. Так, я сподіваюся, ви мене добре чуєте, тому що, кажу, музика лунає, просто б'є по вухах. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Такий кардиган красивий. Теж тримає форму, він середньої щільності в'язки, він не є такої легесенької в'язки. А подивимося склад, подивимося склад. Я думаю, що тут більше акрилу або повністю акрил, але, можливо, щось є і натуральне. Так, будемо дивитися. Бачу, багато написано, то, напевне, різні складнички. Так, я вам скажу супер склад. п'ятдесят три відсотки котону. Якщо ви бачите, п'ятдесят три відсотки котону. Супер. Просто супер. Можна брати і треба брати а, за такі гроші. Так, п'ятдесят три котону і сорок сім поліестеру. Котону більше. Беремо, беремо, пакуємо, беремо собі, а, подружкам, сусідам, родичам, всім набираємо, тому що дуже хороша пропозиція. Отакий кардиганчик. Я точно собі його беру, тому що втриматися неможливо. Ой, які класні штани сірі, брюки палаццо, стрілочки, вони прострочені. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень з кишеньками. А, Тут стягуються і з гумкою поясі. Дуже класні. Ну і можна сюди купити сорочку. Я так розумію, що це котон. Подивіться, яка краса, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І на кишенці вишите сердечко. Можна поєднати красиво з цим кардиганом червоним, під низ взяти. Чи ні, як ви вважаєте, буде нормально, норм чи не норм? Думаю, що норм. І можна йти на зустріч. А, з ким ви би хотіли зустрітися, до того і йдіть. <laughs> Так. А, бо я змушена багато говорити, щоб музика не записувалася. Так що мені потрібно в ситуації орієнтуватися швидко. Ось ця куртка, і ви знаєте, нереально мені сподобалася. Така мінімалістична, вона трішки якби а, така оверсайз. Стібана куртка, ну класна, класна якість. Подивіться, яка якість. Які шви. Ну що куртці бракує? Я маю чорну сінсею, схожу куртку, але вона отак от прострочена. То я вже її скільки років ношу, пору в пральній машинці, нічого її немає. Класна куртка. Ні, ну куртка реально класна. А яка ціна, до речі? Так, яка ціна? Люди добрі. Саме важливе, нам важливі ціни, правильно? шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. От зараз я дивлюся емочку, тридцять восьмий європейський. Вау, класна куртка. А поруч, що я бачу? Боді. Теж просто дуже класні. триста тридцять дев'ять гривень ціна питання. Як задарма, як задарма, якість яка класна, який класний трикотаж, білесенький. Отут застібається на кнопочки. І зараз ми подивимося склад. Склад тут точно є котон, тому що я відчуваю в руках, я професіонал. <laughs> Ви про це знаєте. І я вам порекомендую дійсно варті речі, скажу, брати чи не брати. Треба брати чи не треба брати. Розумієте, бо можна хорошу річ купити дешево. А дивіться, що робиться, що твориться, я не можу знайти. Ну, тобто, так, дев'яносто п'ять котону і п'ять еластану. Котоновий трикотажний боді. Класний. триста тридцять дев'ять гривень треба брати. Все пакуємо. Ще є в сірому. А, ну, знаєте, я би вам рекомендувала, ну, в принципі, сірий теж такий базовий, більш такий кежуал повсякденний. Якби, а біленький можна навіть використати е, як лонг для ділового якогось гардеробу, таку основу для жакета. Які класні лашечки, який класний одяг Сінсей навіз. Я вражена, можливо, ще є... Ой, ой, подивіться, який боді. Я в шоці. Він з комірчиком, боді поло. Зараз я вам покажу детально, і ви впадете зі своїх стільчиків.
А, подивіться, який класний боді. В такий дрібосенький рубчик. А, просто вау. триста тридцять дев'ять гривень теж. Клас. Чорний, базовий, на кнопочки застібається. Я не знаю, я здурію, якщо ця музика запишеться, мені і YouTube забанить, тому що такі класні речі, хочеться, щоб ви все побачили. Знову ця ситуація. Ну, тут дев'яносто п'ять котону. Ні. Тут щось інше. шістдесят п'ять поліестеру, шістдесят дев'ять поліестеру і, так, поліестер, віскоза і еластан. Теж супер склад, є віскоза. Ось такий чорний, бачите, з комірчиком поло. Ми його вішаємо назад. Все культурно відбувається. А так, тут хтось футболочку невдало повісив. Так, що я бачу, ще й у білому кольорі, але білий колір мені не сподобався. Знаєте чому? <clears throat> Якщо брати між тим лонгом і а, якби боді-лонг, і ось цей поло, то тут білий не зовсім білий, він більш таки до айворі. Ну, як на мене. А чорний супер. Висіло так, я далі вішаю. Так, о, знову боді. Сінсей нашив бодіків ось такий, як ви бачите, трішки з закритим горлом, плечі приспущені, крутючий. Зараз будемо дивитися, я бачу, бодіків купа є. І білі є, і бежеві, і сірі. А ну, це точно сто відсотків котон або дев'яносто п'ять котону. Так. Так, з першого разу не виходить. Сінсей і все, і все тут добре. дев'яносто чотири котону, супер склад, дев'яносто чотири котону, шість еластану. І є такий ж білий, як чорний. Бачите? Я вже камеру тримаю, не знаю як. І білесенький є. Така, теж така ціна, такий ж склад і різні розміри. Ось це, наприклад, ікс ель. В Сінсеї є а, розмірна сітка від малесенького до величезного. Ще бачу еластичні такі. А вони класні, вони обтягують фігуру. Це поліамід з еластаном, я навіть не буду дивитися, тому що я знаю, триста вісімдесят дев'ять гривень. Вони навіть дорожчі, ніж котонові. І є хороший такий бежевий. Бачите, який? Теж така ціна на довгий рукавчик. На-на-на-на-на.
На-на-на-на-на-на-на. Так, триста вісімдесят дев'ять гривень. Та-на-на-на-на-на-на-на-на. А що робити? Треба співати, тому що... А, так, така п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень сорочка, а це котон стовідсотковий, ну, якби я і впевнена. Так, це стовідсотковий котон, сорочка casual. Ось така досить цупка тканина, а ще є сорочки теж в рожеву білу смужку, але тут вони вже зовсім трішки по-іншому. І подивимося, яка ціна. Тут, напевне, ну тут легша тканина. Я не можу сказати, тут точно є котон, але тут легша тканина, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже ніжні відтінки, дуже-дуже. сто відсотків котон теж. Тут він легший, а там він просто щільніший. А теж дуже класненький. Ну, речі непогані. В Сінсеї речі завжди трендові, якби модні. Таку блузу я вже показувала в минулому відео. Хто не дивився, це сто відсотків віскоза, ціна триста тридцять дев'ять гривень, є чорні, є в такий принт і є в смужку. Цікава сукня, трикотаж в рубчик і принт такий геометричний або animal, але такий шкірка, якби тваринки чорно-біла. Не знаю, як цей принт охарактеризувати, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Класна якість, трикотаж в рубчик, довго по фігурі така слім. Так, дивимося склад. Так, боже, що з тою музикою? Так. І склад дев'яносто два поліестеру, вісім еластану. І ще є ось така сукня, але попередня мені краще сподобалася. Це теж така жіночна, романтична, бачите, манжети на рукавчиках призібрані, в поясі гумка, а, така фривольна, напівкльош. Ну, класна сукня. А теж такий трикотаж. А, є піджак. І ви знаєте, він має вигляд такого якісного в стилі Old Money. Подивіться, який блейзер на один гудзик. Серйозно? Це Сінсей? Чи це якийсь дорогущий бренд люксовий? В таких тонах природних. Дуже класний, дуже стильний. А який тут склад? Так, склад багато є. Є акрил, поліамід, віскоза і два відсотки вул, два відсотки шерсті.
Капець. Ні, ну ви тільки подивіться, як Сінсей дивиться за трендами. А ці жакети блакитні я показувала вам. Але ще раз вам нагадаю, хто не дивився минуле моє відео. Ось ці блакитні жакети я показувала шістсот дев'яносто дев'ять гривень. А теж дуже класні. Але ось цей жакет так мені сподобався. Він дуже так виглядає брендово, дорого. І це теж класненький. Блакитний літній, такий ніжний, ніжно-блакитний колір. Що ще є в новинках, я вам скажу. Тільки появилася ось така кофточка в'язана з червоним надписом. Такої легкої в'язки. Точно є щось натуральне, можливо, навіть і льон є, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Клас, просто, просто клас, клас. Це стовідсотковий котон, дуже класна кофтиночка, такий кремово, ну, кремовий відтінок. І є черевички теж в такому кремовому відтінку. А, подивіться, сюди би так пасувало взяти ще джинси. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А це текстильна, текстиль і така ще вставка, якби шкарпетка з еластичної тканини. Ну, клас. Просто клас. Так. Ще з твіду є такі жакети. Яка класна фактура. Я бачу, сімсот дев'яносто дев'ять гривень вони коштують. Теж такі елегантні в стилі Шанель. стовідсотковий поліестер, так? Ай, там ще щось є. Можливо, це підкладка. Ні, і верх, і підкладочка поліестерова, але дуже класний. Класний, такий цупкий. Сатинові спіднички. Такі спіднички продаються і в Зарі один один, і в Манго, і в Резервет. Но ціни, ціни всюди різні. І самі дешевші, це в Сінсеї п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Така спідничка, а, відтінок. Ну, щось такий, знаєте, сріблястий. Приємне таке матове срібло. Дуже класно. Дуже мідаксі. Це, напевне, поліестер. Швидше всього. Я не пам'ятаю. Ще такі курточки є. З такої тканини, як пальтової. Така курточка-жакет. А теж красивий колір. Кремово-молочний, навіть до білого. Подивіться, яка класна.
Вона підійде як і до класичного гардеробу, може підійти, так і до casual. Навіть більше до casual, але якщо ви одягнете, наприклад, якусь елегантну класичну спідницю, то можна взяти як жакет. Ну, це моя суб'єктивна думка. У вас може бути зовсім інша. Так, поліестер написано. І підкладка теж, мабуть. Просто хочу добре подивитися. Так, не бачу. Не бачу. Так, так. То і то поліестер. Класно. А, ще є такі толстовочки Chicago Champions, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А, з таким начосиком всередині, теж дуже класні. Ну, але чого я так показую? Давайте я нормально покажу. Нормально покажу оверсайз, тому що, ну, це два ікс ель, я дивлюся, може і не зовсім такий оверсайз. Тут, мабуть, є котон у складі. А, так. Так, п'ятдесят котону, п'ятдесят поліестеру. Толстовочки класні. А чорні, базові. На кожний день просто супер. Ну, тренчі я вам показувала в минулому відео. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень, і навіть були фото прикріплені з сайту. Дуже класні оці бежеві а, тренчі, якісні. Не знаю, чи вони доживуть до знижки, бо я думаю, що їх розхапають за такі гроші. З поясочком. Бачите, навіть оця пряжечка така, а, якби, як в дорогих пальтах, і гудзики, як дорогих, дорожчих брендів я маю на увазі. Так, бачу, класні якісь брючки є далі. Є брюки в білому кольорі, широченні палаццо з чорними такими якби лампасами. Тут стягуються. Такий спортивний стайл, спортстайл. Casual такий. Не для спорту, але якби полегшений такий стиль. Ще такі в'язані кардигани є. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. З акцентними гудзиками. Класні. І в складі шістдесят п'ять поліестеру. Так. І тридцять п'ять котону. Нормальний склад. За такі гроші, а нема що придумувати. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий ще в'язаний кардиган. Тут, можливо, і повністю акрил.
Так, це сто відсотків акрил. Класний, а, ну тут акрил, а тут є котон. Кому потрібні такі водолазочки базові триста вісімдесят дев'ять гривень, і в складі є віскоза, я показувала минулого разу. Є в різних відтінках, білий, чорний. Так. І в рожевому кольорі. вісімдесят три віскози і сімнадцять поліаміду. вісімдесят три віскози. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі светрики, оверсайз, об'ємної в'язки, акрил. Тут розставлено Animal Print і щось таке готичне, базове, поєднані, бачите, байкерська куртка. Ну, все дуже круто, дуже класно розкладено, показано. Такі штани кльоші, трикотаж в новинках, ви їх не бачили. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, можливо, і бачили, як ви прийшли в Сінсей, або хтось показав по відео. Але от просто-просто свіжак, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. І в складі котон тут є, і еластан. Клас. Досить цупка тканина і має вигляд якісної. Ще такі спіднички чотириста п'ятдесят дев'ять гривень шкірзаму з подвійним ремінчиком. Ремінчики можна використати. Класна, вона трішки тянеться, а це не натуральна шкіра. Зрозуміло, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень таке і не може бути. Це було би щось фантастично. Ось такі спіднички, але візуально досить нагадує шкіру. І ось такий жакет сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Можна би поєднати з цією шкіряною спідничкою, з цими черевиками, бачите, в кольорі карамелі, тофі. І сюди ця курточка, цей жакет би підійшов. З такими акцентними гузичками, з підкладкою. Просто ви були би така кішечка, така приваблива, спокуслива з цією спідничкою, з цими черевичками і а, з цим, як бачите, жакетом. Бачу в новинках теж якісь класні базові плащі, вони вже більш спортивні, з капюшонами. Ой, яка тканина хороша, вона така щільна досить. Я думаю, що навіть від доща збереже. А тут стягується. Сама модель дуже-дуже крута. Ну, тут поліестер точно, тому що чути, що це балонєва тканина щільна, але гляну. А, так, це сто відсотків поліестер з капюшончиками. Бачите, як стягується. А, внизу ще стягується. Дуже класно, дуже все класно. І ще є у бежевому кольорі. Подивіться, у бежевому кольорі який класний плащ.
тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень ціна. Ну, дуже стильний. Трішки оверсайз, такі плечі приспущені. Я дивлюся емочку, то точно тут фасон оверсайз. Стильно дуже. І є чорні жилетки утеплені вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, вже їх запізно купляти. Тим паче обіцяють, що весна буде теплою. А от такі оці плащі з капюшонами, це навіть коли літом холодно, можна його одягати. Так, бачу ще такі, як червоні, є кремові курточки. Подивіться, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, та червона, от з самого початку відео, просто розбила моє серце. Просто розбила. Ця теж класна, ця просто базова, вона ще більше вам потрібна, але червона така яскрава, стильна, стильна. І ще є а, в такому бежевому, бежево-пісочному кольорі. Така як червона, як оця. Бачите, така курточка. А, ще є чорна. Ще є чорна. Вау! Просто-просто вау. Клас. Друзі, дякую всім за увагу, хто був зі мною на огляді в Сінсеї. Дякую за підтримочку, за ваші вподобайочки, за підписку. Будуть тепер досить часто огляди. Починається весняно-літній сезон, товарів буде багато. Всім па-па і до зустрічі!